Доброго дня! Я Наталя Таран, лікар-алерголог компанії DIASERVIS. Сьогодні до нас звернулася пацієнтка за направленням стоматолога. Їй потрібно провести лікування і вона потребує знеболення. Так як у пацієнтки раніше спостерігалися проблеми з носом, були неодноразово висипи, лікар-стоматолог направив її до алерголога.
Привіт, мене звати Маша, мені 16 років. Сьогодні я прийшла на консультацію до алерголога, бо наразі я проходжу лікування стоматолога і мені назначили робити анестезію, тому я прийшла зробити алерготест, щоб визначити, чи можна мені робити анестезію.
Розпросивши і поспілкувавшись з пацієнткою, я вирішила зробити їй шкірне тестування з анестетиками. При зборі анамнезу пацієнтка відмічає, що цілий рік її турбують закладеність носу, сльозотеча і навіть був один епізод дуже сверблячого висипу. Вона пам'ятає, що в той час вживала в харчі продукти, такі як горіхи, риба, і їй самой дуже важко розібратися, що ж саме стало причиною цього стану. Провевши на прийомі огляд пацієнтки і впевнившись в тому, що вона зараз не знаходиться в загостренні, ми з нею зробили шкірне тестування з основними анестетиками, якими працює саме її лікар-стоматолог. Так як у пацієнтки обтяжений алергологічний анамнез, було вирішено все ж таки провести дообстеження, виявити основні причинні алергени, встановити більш точний правильний алергологічний діагноз і призначити специфічне лікування.
Згадала, що після того, як я з'їдала якісь продукти або якусь їжу, то в мене були висипання. Тому вже завтра йду здавати ALEX-тест, записалася до свого алерголога і вже готова розпочати лікування.
Пацієнтці було рекомендовано і запропоновано провести ALEX-тест. Це найновітніший, найточніший метод діагностики алергічних проблем. Він включає в себе біля 300 основних молекул причинних алергенів, і саме цей результат і буде основою для нашого подальшого лікування. Так як пацієнтка мала в минулому досить тяжкі прояви, такі як свербіж, набряк, нам потрібно визначитися, які саме харчі і в якому випадку можуть бути загрозливі навіть для її життя. Це відповість тільки ALEX-тест і його результати. Тож я чекаю наступного візиту своєї пацієнтки з аналізами і з результатами ALEX-тесту. Сьогодні відбувся другий візит нашої пацієнтки. Вона вже прийшла з аналізами, ми прицільно розібрали їх результати. Вони виявилися дещо такими несподіваними. Виявилось, що більшість тих продуктів харчування, які моя пацієнтка обмежувала в своєму житті, зовсім для неї не є причинними.
Тому після прицільного розбору результатів ALEX-тесту ми сформували зовсім новий раціон. Він містить набагато менше обмежень, набагато більше навіть всяких приємних продуктів харчування для моєї пацієнтки. І в подальшому я планую ще більш розширювати цей раціон. Хочу зазначити, що за той час, поки ми чекали результати, пацієнтка встигла відвідати стоматолога, вирішити всі свої проблеми з цього приводу. Анестезія пройшла дуже вдало, без яких реакцій, що також надихнуло пацієнтку довіритися в подальшому для діагностики свого захворювання. Окрім продуктів харчування, ми прицільно ще дивились на інші алергени, на полютанти, ті алергени, які в повітрі. Чому? Тому що пацієнтка скаржиться, що майже цілорічно вона відчуває закладеність носу, інколи це чхання або рясне виділення, але так як це відбувається спонтанно, виявити самостійно, з чим це пов'язано, в неї не вдавалося. Вивчивши результати ALEX-тесту, ми знайшли саме причину цього стану. В подальшому, на третьому візиті, коли пацієнтка вже розширить раціон, я хотіла б з нею оговорити проблему АСІТ-терапії для того, щоб прибрати з її життя гіперчутливість до цього виду алергену, який викликає не шкірні прояви, а саме риніт.
Коли ми роздивлялися мій ALEX-тест, до цього я вважала, що багато продуктів я не можу їсти, я боялася їх їсти, але лікар мені сказав, що я можу, але в маленьких дозах. Лікар мені пояснила детальну схему, як, коли і в яких дозах мені їсти всі продукти, які визивають в мене алергію, щоб уникнути її.
З останнього візиту пройшло 6 тижнів, і сьогодні я знов чекаю свою пацієнтку на консультацію. Дуже хвилююся, тому що мені цікаво, як же змінилося життя Марії після того, як ми значно розширили раціон, прибрали більшість непотрібних обмежень. Як себе почуває пацієнтка – це перше питання, яке мене хвилює сьогодні. По-друге, закінчується осінь, майже починається зима. Це найкращий час для того, щоб ми розпочали з пацієнткою АСІТ-терапію. Тому сьогодні ми виберемо найліпший, найзручніший для пацієнта метод введення алергену. Це можуть бути пігулки, це можуть бути ін'єкції. Ми оговоримо, підберемо, що зручніше. І я так сподіваюся, що через 1-2 тижні ми розпочнемо АСІТ. Для того, щоб в сезон, коли вже почнеться активна полінація, почнеться збільшуватися концентрація алергену в повітрі, Пацієнтка відчула перший клінічний ефект від АСІТ-терапії, вона зменшила об'єм базисного лікування, і ми будемо продовжувати таке лікування в подальшому.
Загалом хочу сказати, що я перестала боятися їсти багато продуктів, я значно розширила свій раціон, я стала простіше ставитися до харчування. До того, як я завітала в DIASERVIS, я почала значно втрачати свою вагу, але після того, як я прийшла до лікаря, ми розшифрували мій ALEX-тест, і я побачила, що я насправді можу їсти дуже багато продуктів, і наразі я вже починаю потрохи набирати вагу. Тож я готова розпочати АСІТ-терапію і сподіваюся, що вже наступного літа я буду почувати себе значно краще. Ми обрали варіант таблеток, бо це для мене більш зручно, щоб не відволікатися від навчання, щоб їздити на ін'єкції. Я дуже дякую своєму лікарю-алергологу та DIASERVIS за те, що я перестала боятися їсти, почуваю себе набагато краще. І чесно, я тепер не боюсь алергії. Турбуйтесь про своє здоров'я, адже це так просто з DIASERVIS.
Турбуйтесь про своє здоров'я, адже це так просто з DIASERVIS.